Запорізький район зазнав важких ракетних ударів. Колаборанти на тимчасово окупованих територіях все ще намагаються проводити мобілізацію-націоналізацію. А наші захисники міцно тримають фронт і щодня нищать ворога. Вітаю в ефірі «Алекс Інформ», у студії Ольга Лебедєва. Про все найголовніше у нашому випуску. Протистояння агресору триває. Ворог лізе. Наші захисники дають йому неабияку відсіч на усіх напрямках, в тому числі і Запорізькому. І на тлі боротьби із загарбниками українців визнають серед найщедріших у світі та відзначають наш дух. Хроніки воєнного стану. Противник двісті вісімдесят сьому добу веде повномасштабну збройну агресію проти України.
За минулу добу противник завдав десять ракетних та тридцять три авіаційних удари. Здійснив сімдесят п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від російських ракет постраждали житлові будинки та інші цивільні об'єкти міст Краматорськ, Кривий Ріг, а також село Степне Запорізької області. Загроза ворожих ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури на всій території України зберігається і надалі.
Захисники Запорізького краю утримують рубежі та дають гідну відсіч російським окупаційним військам. За повідомленням ГУ Н П в Запорізькій області за минулу добу надійшло тридцять дев'ять повідомлень про руйнування будинків громадян та об'єктів інфраструктури в результаті обстрілів загарбників.
На Запорізькому напрямку противник намагається покращити тактичне положення. Здійснив обстріли з танків, мінометів та артилерії в районах більш як десяти населених пунктів. Серед них Времівка і Новопіль Донецької області та Ольгівське, Дорожнянка, Гуляйполе, Залізничне, Степове і Плавні Запорізької області.
Так, обстріли окупантів зруйнували приватний житловий будинок у місті Гуляйполе. Рятувальники витягли з-під завалів тіло загиблого чоловіка. Іншого травмованого госпіталізували до лікарні. На сусідній Дніпропетровщині також була гаряча ніч. Росіяни атакували область дронами «Камікадзе», важкою артилерією та ураганами, повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Збили усі вісім ворожих безпілотників. Росіяни сім разів ударили з ураганів та важкої артилерії по двох громадах – Марганецькій та Нікопольській. Найбільше постраждав Нікополь. У місті розбито до десятка приватних будинків, господарські будівлі та газопроводи. Люди не постраждали. Сьогодні терористи атакували мирне місто Курахове. Під вогнем опинилися ринок, автостанція, заправки, житлові будинки. Загинули щонайменше вісім людей, п'ятеро поранених, повідомляє голова Донецької О В А. Втрати ворога за добу – п'ятсот сорок окупантів, шість танків, чотири бронемашини, вісім артсистем і понад два десятки автівок та цистерн.
Також Генштаб повідомляє, що за минулу добу українські воїни збили чотирнадцять ударних дронів «Шахід», один безпілотник «Орлан-десять» та ще два ворожих безпілотника, тип яких уточнюється. Зростає невдоволення діяльністю військово-політичного керівництва Білорусі серед військовослужбовців прикордонної служби та Збройних сил цієї країни через загрозу втягування республіки у війну з Україною. Партія американських БТРів М одинадцять сімнадцять вже на підході. Південний коридор постачання озброєння запрацював, повідомляє видання Defense Express. Відео з рухом ешелону з цими бронемашинами активно шириться у мережі. Українським дипломатам продовжують надходити погрози. Загалом зафіксовано вже тридцять один випадок у п'ятнадцяти країнах світу, повідомив глава ем зе ес Дмитро Кулеба. За його словами, за останні дві доби підозрілі пакунки надійшли до посольств в Італії, Польщі, Португалії, Румунії та Данії, а також консульства в Гданську. Нацбанк випустив пам'ятну медаль, яка присвячена містам-героям Буча, Гостомель, Ірпінь. Ці міста пройшли чимало випробувань. Стійкість, витримка та героїзм людей надихнули випустити цю нагороду. Українці потрапили у топ десять найщедріших націй світу дві тисячі двадцять другого року. Критерії оцінювання – допомога незнайомим людям, пожертвування та волонтерство. Журнал «Тайм» назвав персоною року Володимира Зеленського та «Дух України». Дух українців не зламати. Ворог це розуміє, тому ламає житло. Населені пункти Запорізького району зазнали чергового ракетного удару ворога. Усі подробиці у нашому спеціальному репортажі з місця подій.
Черговий злочин агресора. У двох селах Запорізького району або зруйновані, або пошкоджені кілька десятків будинків в результаті ворожого ракетного обстрілу. Ворог продовжує тероризувати населені пункти Запорізького району. Ледь не щодня фіксуються прильоти ракет. Цього разу окупанти задіяли навіть ударні безпілотники. В Запорізькій обласній військовій адміністрації повідомили, що все могло бути гірше, якби сили протиповітряної оборони не збили з півдюжини тих самих безпілотників. Втім, у селі Матвіївської громади вистачило і ракети, щоб будинки ледь не на всій вулиці залишилися без дахів і вікон. Пошкоджені автівки і господарчі споруди, дві оселі зруйновані практично вщент.
Ну, около одинадцяти чи начало дванадцятого бахнуло. Нема нічого, все позносило. Щоб вони всі подохли. Хоч я... Ой, короче, я не знаю.
Поки що Людмила буде жити у сина з невісткою у цьому ж селі.
Чули сильний вибух. Ну, почали переживати, тому що зрозуміли, що це в нашому селі. Потім позвонила Свекруха сказала, що оце така біда случилась. Зараз вона буде проживати у нас, тому що дом не підлягає відновленню.
У сусідньому будинку жила сім'я. Місцеві кажуть, переселенці з Донеччини з трьома дітьми. Внаслідок удару поранення отримали найстарша п'ятнадцятирічна дівчина, яку завалило уламками, і її батько. Обидва у лікарні. Є ще один поранений. У будинку навпроти на момент прильоту перебувала ціла родина. Подружжя, дві доньки, зять і двоє онуків, вісім років і рік, і вісім місяців.
Зятя мого обранило, бо він отут був якраз готовий, там он все і осталося, все розлетілося. Він зараз поїхав в лікарню, там зашить треба рука з стеклами. Оце якраз тут стеклами йому розпороло в двох містах, там зашивати треба.
Інні Миколаївні важко і страшно згадувати цю ніч, в першу чергу через дітей.
Такий взрыв страшнючий, і нас ото присипало там очки цією штукатуркою. Крик страшний, дочка отут була, це моя менша дочка, оце з цієї кімнати вилетіло там все. Я не знаю, як вона осталася, що й не, не обранена, бо вона так у стінку аж прям вперлася. Ну, крик був бешений, звісно, ну, обтряхлися, кажуть, вилізли з тих штукатурки, все посипалося, крик був бешений, звісно, всі полякалися.
Будинок можна відновити, але зараз жити в ньому неможливо.
Мене оце до сих пор трясе з ночі, я не можу одійти, я вже що не пила, ось я не можу одійти, я, мене, я взагалі я в шокі. Я не думала, що так вийде.
У селі Комишуваської громади також пошкоджені будинки. Усі допомагають постраждалим чим можуть. Владислав приїхав з обласного центру, щоб підтримати родичів.
Помочь разобрать завалы, ну, сделать крышу.
Каже, його родичі зараз перебувають у сусідів і досі не можуть відійти від нічного жахіття.
Зараз ні, вони на, в іншому домі, в шоковому состоянии.
Одна з ракет влучила прямо в будинок, де мешкали сусіди родичів Владислава. Донедавна там жили три родини.
Горіло тут страшне, горіло, нам і відключили і газ, і все, тому що, ну, щоб не зірвалося ж. Откуда ми знаємо, вона прямо прилетіла, там, ну, там взагалі три, три сім'ї жило, але одна сім'я, уїхали вони, у них бабушка вмерла, вони переїхали в двохетажку, це їх спасло, попало прямо до них в это, на кухню. Там би всі погибли, якби вони були тут. А другий був у ніч, Андрій. А Сергія, ну, живий, кажуть, хоч і криша впала, ну, кажуть, живий.
У самої пані Ганни замість даху і горища суцільні дірки.
Було десь без двадцяти час два прильоти. Була тривога, потім два прильоти. А ми з чоловіком вийшли в залу і, то, і ще й думаємо, господі, десь прильот, кажу, такий сильний. А тут тобі раз, і прилетіла прямо ракета туди, в той дом, і в нас все повилітало, все сняло. Ми з переляку посідали, вообще, я взагалі не знаю, ми Нас річ одібрала.
Тут також не можуть стримати сліз і клянуть ворога, що руйнує все без розбору.
Оце прийшов до нас руський мір. Спасати нас прийшли, гади такі, тварі. Та їх треба уничтожати, усіх гад, всіх підряд уничтожати.
Загарбники і колаборанти не полишають марних спроб зламати населення на тимчасово окупованих територіях. Проводять мобілізацію, так звану націоналізацію і шоковані рівнем довоєнного життя запоріжців. Зривають злість на сантехніці. Натомість, як слід, отримують у відповідь від Зе Ес У. Про життя на поки що непідконтрольній частині Запорізької області розповімо у наступному сюжеті.
Мобілізація і паніки нет, постійно розповідають колаборанти. Та у реаліях вони розсилають запроси вже до університетів на живу силу у їхні військові формування. Зрадники просять ректорів надати дані хлопців, насамперед тих, хто погано вчиться і прогулює пари. Розпочалась і ес ем ес-розсилка із запрошенням до воєнкомату. Почався процес націоналізації підприємств, зокрема бердянські жниварки. Колаборанти хизуються, що саме за керівництва ер еф нібито стабілізувалось виробництво продукції. Проте слід нагадати зрадникам, що дестабілізувався завод саме через вторгнення рашистів. А на вже націоналізовані, як кажуть окупанти, швейній фабриці розпочали пошив форми для військових ер еф та працівників «Газпрому». Про це повідомили колаборанти у своїх соцмережах. А щоб так званий батальйон з комфортом продовжував тероризм проти мирного населення, недоволонтери передали гуманітарку – туалетний папір. Скоро це надбання ох як знадобиться окупантам. У селищі Мирне Мелітопольського району військові ер еф настільки заздрять, що у людей у будинках є унітази, що вирішили виграти хоч на якомусь фронті. Окупанти зривають унітази з порожніх будинків та викидають їх на вулиці. Минулої доби українські військові вкотре підсмажили окупантів. У Токмаку Збройні сили влучили у місце розташування загарбників. Цей феєрверк чуло все місто. Інформація про втрати уточнюється. Окупанти продовжують перетворювати Мелітополь у суцільну військову базу. Місцеві помітили, що на території Інституту садівництва знаходяться сім вагончиків. Використовуються вони для проживання загарбників.
Бачимо тенденцію, що кількість російських військових збільшується, вони все нові нові будівлі собі переобладнують під казарми, переобладнують під військові частини, і саме через це страждають наше цивільне населення.
У Пологах знищено черговий комплекс радіоелектронної боротьби. Окупанти одразу почали бити на сполох і влаштували у місцевих обшуки, перевірку документів, у людей вилучали телефони. Окупанти перевзуваються у повітрі і вже заявляють, що до кінця року хочуть домовитись щодо зони безпеки навколо ЗАЕС. Хоча нещодавно волали, жодних переговорів не буде.
Поки окупанти ніяк не можуть визначитися, як їм діяти, бігти чи робити вигляд, що вони ніби залишаються хазяйнувати на чужій землі, нашим військовим постійно допомагають всім, чим можна, на всіх можливих рівнях. Так, нещодавно були закуплені автівки для українських захисників на Запорізькому напрямку.
Відділення безпеки дорожнього руху щоденно слідкує за правопорядком, контролює дотримання правил дорожнього руху під час проїзду військових та цивільних транспортних засобів. Та, що не менш важливо, гарантують безпеку проходження колон під час евакуації. Тому обласна влада використала кошти громади та до Дня Збройних сил України придбала три нових автівки.
За гроші громади ми також намагаємося всі разом допомагати і в цьому питанні нашим Збройним силам, тому що засоби пересування – це мобільність, реагування на ситуацію, а відповідно покращення боєздатності наших Збройних сил України.
Військові кажуть, що це довгоочікувані автівки. Маючи таку нову техніку, покращиться і боєздатність відділу.
Це довгоочікувані автомобілі. З цими автомобілями ми зможемо безперешкодно виконувати задачі, які перед нами стоять. Супроводжувати колони, забезпечувати безпеку дорожнього руху під час проходження військових колон.
Трагедія в Запоріжжі. В одній з багатоповерхівок літній чоловік загинув, впавши у шахту ліфта. Наша знімальна група з'ясовувала обставини на місці події.
У Запоріжжі на вулиці Чуйкова, тридцять чотири сталася моторошна подія. шістдесятисемирічний чоловік розбився у шахті ліфта. Запоріжець застряг між дев'ятим та восьмим поверхами. Намагався самотужки вибратись з кабіни. Відкривши двері, чоловік впав у шахту ліфта.
И сын его старший. Я говорю, что случилось? Он говорит, батя это. Я говорю, а что с батей? Он говорит, это, с лифта выпал. Я говорю, как выпал? Ну, начал вылазить с лифта. Говорит, вроде вот так вот поскользнулся и в шахту лифта упал. Чи с восьмого, чи с девятого этажа. Он поскользнулся, поскользнулся. А двери же открытые были. А он то, у него вес там где-то килограмм сто тридцать такой был. И, видать, вот он, ну, не удержался и в шахту лифта упал.
Сусіди кажуть, що чоловік з початку повномасштабного вторгнення жив на дачі. Цього дня він приїхав перевірити квартиру, чи все гаразд.
Хороший парень, я ничего не скажу. Я с ним и квартиры получали здесь вместе. Так что не, ничего плохого о нем не мог сказать.
Місцеві вже не вперше скаржаться на незадовільну роботу ліфта. Проте це перша історія, яка закінчилась трагічно.
Другой раз заходишь, вот так дверь, бух, сразу резко закрывается. Ну, как-то вот света не было, не было света. Включаешь, включаешь, он работает.
Ну, я так слышал, говорили, света нет, лифт работает. Свет есть, лифт не работает. Вот как интересно.
На місце події працювала поліція, медики та комунальники.
Вистачало в Запоріжжі і інших надзвичайних і кримінальних подій. Про них далі коротко у нашому зведенні. другого грудня в Олександрівському районі Запоріжжя жертвою кишенькового крадія стала шістдесятидворічна місцева мешканка. В маршрутному таксі невідомий викрав з її сумочки мобільний телефон вартістю дев'ять тисяч гривень. За описом та автопортретом працівники кримінальної поліції розшукали зловмисника. Щоб не потрапити в подібну ситуацію, правоохоронці радять не носити з собою великі суми грошей чи коштовності, не перераховувати вміст гаманця в людному місці, цінні речі тримати у внутрішніх кишенях сумки або одягу, у натовпі міцно притискати до себе сумки, щоб вони постійно були на очах. шостого грудня на вулиці Богдана Хмельницького водій автомобіля ЗАЗ не дотримався безпечної дистанції та скоїв зіткнення з іншим транспортним засобом. Внаслідок автопригоди ніхто не травмувався. Водії вирішили ситуацію за допомогою європротоколу. шостого грудня близько двадцять другої години на вулиці Культурній тридцятиоднорічний водій автомобіля «Рено Кенгу» під час руху здійснив наїзд на жінку, яка перетинала погано освітлену проїжджу частину в невстановленому місці. п'ятдесятип'ятирічну постраждалу доставлено до Запорізької обласної клінічної лікарні, однак від отриманих травм вона померла під наглядом лікарів. Правоохоронці з'ясовують причини та обставини аварії в рамках відкритого кримінального провадження. Псевдопокупець під дулом пістолета заволодів транспортним засобом, який власник планував продати. Оперативники протягом кількох годин розшукали викрадений автомобіль. Зловмисником виявився двадцятитрирічний дніпрянин, який минулого року тільки-но звільнився з місць позбавлення волі. А за місцем його мешкання знайшли ще й невеличкий арсенал незаконної зброї. Чоловіку загрожує дванадцять років ув'язнення з конфіскацією майна. В Запоріжжі тривають заходи з протидії гральному бізнесу. п'ятого грудня у Заводському районі міста правоохоронці викрили черговий гральний зал, в якому перебували два відвідувачі. Діяльність закладу припинено, речові докази вилучено. Вистачало роботи і у рятувальників. п'ятого грудня вони загасили пожежу, що сталася в дачному будинку в селі Бабурка Запорізького району. Для ліквідації загоряння залучались дев'ять рятувальників та дві одиниці техніки. шостого грудня на вулиці Белінського Комунарського району Запоріжжя горіли кімнати та дах житлового будинку на загальній площі п'ятдесят квадратних метрів. До приїзду підрозділів Де Ес Ен Ес батько виніс дитину із палаючого будинку. Рятувальники намагалися надати домедичну допомогу дворічному хлопчику, але лікарі швидкої констатували смерть. Причина пожежі встановлюється.
Рятувальники звертаються до батьків з проханням не залишати дітей без нагляду, не наражайте малечу на небезпеку, нагадуйте правила поводження з електроприладами і небезпеку ігор з вогнем.
В той же день у Вознесенівському районі Запоріжжя сталося займання в покинутій будівлі на загальній площі сімдесят квадратних метрів. В Олександрівському районі міста на території одного з комунальних підприємств горіло дерев'яне перекриття в одному з кабінетів. Персонал підприємства самостійно покинув будівлю до прибуття підрозділів Де Ес Ен Ес. В одному з населених пунктів Запорізького району горіла господарча споруда. Вогнеборці оперативно ліквідували дані загоряння. Внаслідок подій ніхто не постраждав. Небезпеку несуть не лише ворог і його обстріли. І як не постраждати від загроз радять не лише рятувальники, а й лікарі. І наполегливо рекомендують берегтися від сезонних хвороб, зокрема ГРВІ та грипу.
В Запорізькому обласному центрі контролю та профілактики хвороб верифікували три випадки грипу типу А. Отже, сезон грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій офіційно стартував. Тож ми вирішили спитати в жителів Запоріжжя, як вони підтримують свій імунітет і протидіють хворобам.
Гарний настрій і все. І весь імунітет.
По-перше, потрібно гарно свій режим дня, ви розумієте, дотримуватись цього режиму. Далі потрібно гарне раціональне харчування. Далі нам потрібно що ще? Якісь вітаміни або ж мікроелементи. То ми можемо звернутися або ж в аптеку, або ж можемо скористуватися народними якимись рецептами.
Треба пити чай, імбир, м'ята та лимон. А також треба закаляти свій організм.
Чай з малиною п'ємо постійно. Беремо, що ти собрав?
Калину.
Калину, да, теж п'ємо, дуже допомагає.
Беремо з чаєм.
Кого? Мед, да, мед з чаєм п'ємо.
Зарядку не встигаю зранку, ну, тепліше, якомога так по погоді. Ну, а так, правильне харчування, лук, чеснок, ну, вітаміни по можливості.
Поради про правильне харчування та необхідність приймати вітаміни досить слушні. Дійсно, свіжі овочі та фрукти, що не пройшли термічної обробки, дуже корисні і їх обов'язково слід включити до зимового раціону. Та крім цього, лікарі наполягають на вакцинації, а ще радять протидіяти стресу, подбавши про відпочинок та міцний сон, хоч цього і важко досягти через регулярні нічні обстріли.
Один із важливих чинників – це перебування на свіжому повітрі та фізична активність. Звертаюсь до тих батьків, у кого є діти. Зараз онлайн навчання, зараз дітям теж потрібна ваша увага. Не полінуйтеся і утром зробіть кілька гімнастичних вправ з дітьми. Надайте їм ту рухому активність, якої їм так не вистачає.
А ще слід одягатися по погоді. Переохолодження та перегрів однаково шкідливі. А от чого медики категорично не радять, так це займатися самолікуванням.
Якщо ми використовували антибіотики, то в якийсь момент ми можемо стикнутися з особистою проблемою, що антибіотики нам не допомагають тоді, коли нам це необхідно. Тобто старайтесь уникати самолікування, проте якщо ви в такій ситуації, коли уникнути цього неможливо, використовуйте препарати жаропонижаючі, ацетилсаліцилову кислоту, зігріваючі або протизапальні мазі та креми. Але вирішення щодо медичного застосування більш серйозних препаратів повинен приймати виключно лікар.
сьомого грудня в Україні відзначається День місцевого самоврядування. Професійне свято всіх, хто працює в сільських, селищних, міських, районних та обласних радах. В умовах війни на них покладається підвищена відповідальність. Команда «Алекс-Інформ» також щодня працює для вас, аби ви завжди дізнавалися про всі найважливіші і найцікавіші події в ефірі нашого телеканалу, а також на сторінках у Facebook, Telegram та Instagram. І ще одне. Сьогодні святкують Міжнародний день цивільної авіації. І хоч зараз не до спокійних польотів і рейсів, проте ми віримо, що вже скоро українські пасажирські літаки знову піднімуться в небо і будуть здійснювати рейси у потрібні пункти призначення. І все буде Україна!